Як подати заяву на відстрочку з першого листопада? Постанова Кабміну вже є опублікована. Ідете до найближчого ЦНАПу з оригіналами документів та паспортом, що засвідчує вашу особу. Адміністратор сканує ваші документи, перевіряє, чи ви на обліку, чи ви раніше не подавали таку заяву. Якщо система пропускає, ваша заява формується адміністратором в електронній формі, вам роздруковується, що ви перевірили дані, і якщо все добре, адміністратор цю сис- е, заяву с- відправляє засобами електронного зв'язку з вашими документами безпосередньо на Т Ц К та С П. А вам адміністратор має надати опис прийняття пакету документів із номером адміністративної дії. Цей документ є юридичним, е, юридичною підставою вашого непризову на час розгляду заяви на відсрочку. Його треба зберігати. Т Ц К та С П безпосередньо саме приймає рішення про надання вам відсрочки чи відмову. Якщо буде прийнято рішення про відсрочку, у вашому резерві зразу буде оновлення. Паперові довідки вже не будуть видаватися про надання відсрочки, довідки будуть видаватися лише там а, тим, хто на спецобліку з С Б У е, та іншим таким подібним організаціям. А, Далі, е, якщо буде відмова, про відмову вас повідомлять на емейл листом із е, цифровим підписом. Або ж адміністратор, який приймав у вас заяву, може вам роздрукувати там текст відмови. Вона також не буде ні на якому бланку, ні з якими печатками. Багато Т Ц К та С П зараз вже не приймають заяви. Кажуть, подавайтеся вже в ЦНАПи по новому порядку. Деякі ЦНАП, е, деякі Т Ц К ще до тридцять першого жовтня заяви по старинці приймають. Е, Як воно буде, повідомляйте, практика буде тільки формуватися, але у будь-якому випадку це є м, позитивний крок. Тепер чоловіки не будуть боятися фізично йти в Т Ц К та С П з тими заявами. І, до речі, е, багато запитують, чи буде м, відсутність е, В Л К, непроходження В Л К підставою неприйняття заяви. Е, Нагадую, що а, В Л К ніякого відношення до процесу подачі е, заяви на відстрочку не має. Якщо ви не обмежено придатний, то вас заяву приймуть.